Чому дівчата шаленіють від фільмів по типу п'ятдесят відтінків сірого або нового фільму Baby Girl? Все дуже просто, тому що хочуть так само. І це не означає, що ми хочемо, щоб нас принижували, били. Тут про інше, тут про проживання емоцій. Тому що в цих фільмах ми бачимо яскравий прояв двісті двадцять вольт, прояв тих емоцій, тих внутрішніх історій, які ми не дозволяємо собі проявити. Якщо там є двісті двадцять вольт, то нам хочеться хоча б двадцять вольт проявити в своєму <laughs> житті, а ми, бляха, не можемо, тому що в нас стоїть заборона на проявлення, на задоволення, на те, щоб загалом говорити про свої бажання, досліджувати себе, своє тіло. У нас взагалі дисконект з нашим тілом, ми його не відчуваємо, ми нічого про нього не знаємо, тому що нас з дитинства привчали до того, що свого тіла торкатися не можна. І цікаво, що частіше це стосується саме жінок. Звісно, яке в нас може бути ставлення до себе, як ми можемо дозволити собі проявити свої якісь сексуальні фантазії, бажання, коли наше тіло нам ворог, ми не можемо через нього отримати задоволення. І у нас тут є мозок, тут є тіло, тут є психіка, тут все, і воно все в такому дисконекті знаходиться. І, звісно, ми будемо шаленіти від цих фільмів. І нам буде здаватися, що там проявлена наша тінь. Але насправді сексуальні бажання – це по факту не є тінню, це те, що є природнім. І проявляти себе, проявляти свою суть, своє життя, жити життя через себе, пропускати його через себе, тому що сексуальність по факту це про що? Це про пропускання життя через себе, це вміння насолодитися життям спочатку назовні, а потім в інтимному житті. Дівчатка, давайте будемо вчитися відслідковувати оці всі історії, не просто бігти і дивитися фільми, і потім приходити додому і думати про те, що, блін, в мене чоловік не такий, він мене не чує, він мене не знає. Ви спочатку спитайте, чи знаєте ви себе, чи знаєте, як ви хочете. І потім ведіть розмову з чоловіком. Можливо, і він не знає себе, у нього теж є якісь устої в голові, як воно все має виглядати. То працюйте, якщо вам цікаво один з одним продовжувати ці відносини, працюйте над ними, змінюйте. Близькість має бути у пари, у кожного вона буде своя, але вона має бути. Давайте будемо оці п'ятдесят відсотків сірого, відсотків відтінків, все ж таки додавати в своє власне життя, а не шукати його десь там назовні.